Вітаю вас на YouTube-каналі туроператора Альянс. Сьогодні ми з вами поговоримо про готельну базу Болгарії. Розпочнемо з апартаментів Harmony Suites Jungle. Це чудовий апарт-комплекс закритого типу, який приймає своїх гостей з 2013 року. Апартаменти знаходяться в 2 кілометрах від центру міста, в спокійній, зеленій частині курорту Сонячний берег. До моря 600 метрів, проте дорога до моря пролягає по курортній зоні, повз магазини та кафе, тому пройтися нею одне задоволення. А пляж в апартаментів муніципальний, берег та захід у водичку піщаний. Щодо розміщення, апартаменти пропонують декілька типів номерів. По-перше, це студіо, це двомісні стандартні номери та апартаменти, які являють собою дво- або трикімнатні номери з міжкімнатними дверима та повністю обладнаною для зручності відпочиваючих кухнею. Дані апартаменти ми рекомендуємо для спокійного сімейного відпочинку та відпочинку пар. Відгуки на них є одними з найкращих, вони є дуже популярні, тому можете сміливо їх пропонувати.